Якби всі працівники поліції пішли на фронт, то Україні б вдалося оминути зниження мобілізаційного віку до 18 років. Про це заявив екс-командир групи снайперів спецпідрозділу ЗСУ Костянтин Прошинський на позивний «Дід».
Можно сделать великолепную замену. С 18 лет парни идут обучаться в полицию, проходят курсы, сколько они там, 3 месяца или полгода, занимают места полицейских. Полицейские, например, обученные, хорошие, из их состава создается там 15 бригад новых, которые могут, в принципе, очень сильно помочь.
При цьому захисник аргументував, чому вважає, що працівники поліції будуть доцільніші безпосередньо на фронті, а не в тилу.
У нас очень прекрасная полиция, великолепная, их много, несколько сотен тысяч человек, которые подготовлены, умеют обращаться с оружием.
До слова, гучні заклики у бік поліції лунають вже не вперше. Наприклад, напередодні економічний експерт Юрій Гаврилечко висловлював обурення, що у держбюджет на цей рік заклали у 4 рази більше коштів на забезпечення поліцейських, ніж військових.
В бюджеті на Міністерство внутрішніх справ планується виділити 438 мільярдів гривень. На Міністерство оборони, ну, майже 1,6 трильйона. Різниця в 4 рази. Якщо уявити, що військові мають таке саме забезпечення, як і поліцейські, множимо 75 на 4, отримуємо 300 тисяч. То що, в нас зараз у лавах ЗСУ лише 300 тисяч?
Тоді у Верховній Раді спростували інформацію про мільярдні суми, а у самій поліції озвучили розмір свого штату.
У нас у Нацполіції є десь 70-75 тисяч поліцейських чоловіків, які можуть підпасти під мобілізацію за віковою категорією, з яких понад 15 тисяч безпосередньо вже виконують бойові завдання. І в нас усі поліцейські атестовані, які носять погони, заброньовані, але вони також виконують бойові завдання.
Разом із тим поширювалися наративи про те, що пенсіонери силових структур цілком можуть бути залучені до ротацій у війську, а їхні молодші колеги і справді здужають брати зброю в руки на фронті.
Наприклад, залучення представників силових структур, частину тих людей, які являються військовозобов'язаними, вже являються, допустим, пенсіонерами силових структур, можливість ротації в цих структурах з тим, щоб більш молодих, більш енергійних і більш придатних відправити в бойові військові частини.
Натомість у МВС стійко витримують закиди у свій бік та твердо стоять на тому, що поліцейські не можуть воювати, бо навчені застосовувати силу та зброю лише відносно злочинця. Водночас, згідно із новим законом про мобілізацію, що набув чинності 18 травня 2024 року, в Україні відбулися зміни щодо мобілізації працівників поліції. Вони мають перейти зі спеціального обліку на загальний, але це не означає їх автоматичну мобілізацію.
Хоч документ передбачає виключення права на відстрочку для працівників національної поліції, однак для правоохоронців запроваджене бронювання. Кабінетом міністрів було ухвалено рішення про бронювання 90% особового складу ДСНС та Національної поліції. А 10% поліцейських, які підлягають мобілізації, можуть долучитися до бригади «Лють» або ж до додатково створених трьох бойових бригад Нацполіції. Відтак, під час воєнного стану поліція, по суті, виконує ті самі завдання, що і в мирні часи. Певна частина поліцейських несе службу у прифронтових регіонах, таких як Херсонська, Запорізька, Харківська, Донецька та у прикордонних областях. Водночас, у разі виникнення загрози державному суверенітету України та її територіальної цілісності, а також у ході відсічі збройної агресії, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, беруть участь у виконанні завдань тероборони, забезпеченні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану в разі його оголошення на всій території України або в окремій місцевості. Окрім цього, поліції вже були надані додаткові функції під час воєнного стану. Це і контроль за дотриманням комендантської години, і охорона об'єктів критичної інфраструктури, і розмінування, і служба на блокпостах, і евакуація громадян із населених пунктів тощо. Зауважмо, що раніше ми вже розповідали про те, що журналіст Кирило Овсяний висловив припущення, що поліція може замінити ТЦК. Наскільки це реально? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми рухаємось далі. Цікавість до поліції як до потенційного ресурсу, що може бути залучений до бойових дій, з'явилася на фоні тривожних новин про можливе зниження мобілізаційного віку в Україні.
Бросать просто так сейчас в бой без вооружения 18-летних пацанов, ну, я лично против. В нашем подразделе тоже это не приветствуется с теми, с кем я общаюсь.
Зауважмо, що вже тривалий час із заходу лунають заклики про те, що Україні слід омолодити армію, а бійці 18-20 років зможуть закрити проблему нестачі особового складу в армії. Відтак, спершу подібні наративи лунали із адміністрації президента Джо Байдена. Тепер же із команди новообраного очільника США Дональда Трампа.
Українці зараз мають проблеми з людським ресурсом. Їх призовний вік 26 років, а не 18. Мені здається, багато людей не розуміють, що вони можуть залучити сотні тисяч нових військових.
Ще раніше у парламенті казали, що прийняття рішення про початок обов'язкового призову українців із 18 років не розглядається.
Жодних законопроєктів щодо зниження мобілізаційного віку з 25 до 18 років ні у Верховній Раді, ні у нашому профільному комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки, зокрема, не було і немає.
Та й сам глава держави Володимир Зеленський неодноразово запевняв, що на такий рішучий крок Україна не піде.
Партнери хотіли б, щоб був зменшений мобілізаційний вік. Ми поки не бачимо, що потрібно вводити ці зміни, і я вважаю, що вони небезпечні.
Після цього Вашингтон намагався схилити Київ до ухвалення радикального рішення вже іншими методами, зокрема пропонуючи свою допомогу у забезпеченні екіпіруванням українських рекрутів.
Ми чітко дали зрозуміти, що якщо вони створять додаткові сили для участі в бойових діях, ми та наші союзники будемо готові оснастити та навчити ці сили.
Навіть попри такі нібито привабливі пропозиції, очільник держави залишився стояти на своєму. Мовляв, компенсувати брак зброї молодими людьми точно не можна.
Ми не повинні компенсувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів. Пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні. Метою повинно бути збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах.
Втім, на фоні масового занепокоєння довкола теми зниження мобілізаційного віку до 18 років батьки 17-річних юнаків б'ють на сполох, а дехто до досягнення ними повноліття ухвалюють рішення вивозити дітей за кордон. Серед головних аргументів – страх за синів. Водночас у стінах Верховної Ради лунають припущення, що омолодження армії все ж відбудеться. Втім, воно може бути не таким значним, як хотілося б американцям.
Деякі представники партії «Слуга народу» вже кажуть про можливість невеликого зменшення там мобілізаційного віку до 23 років і так далі.
Разом із тим, зниження мобілізаційного віку в Україні сприймають як американську маніпуляцію.
Якщо ми даємо позитивну відповідь на пропозиції Сполучених Штатів, тоді українській офіційній владі прийдеться пояснювати, чому ми відмовилися від попередніх заяв Міністерства закордонних справ України з цього приводу і, відповідно, президента України Зеленського. Друге, це, відповідно, викличе соціальну напругу в українському суспільстві.
У протилежному ж випадку, тобто якщо Київ відхилить пропозицію Вашингтона, США цілком можуть завершити війну, щоправда, на умовах не України, а нашого ворога Росії.
Сполучені Штати отримують аргумент заявити: так, а вибачте, а який сенс нам вам допомагати, якщо ви не йдете в ва-банк? Тоді ми не підемо в ва-банк в питаннях військово-технічної допомоги, а будемо шукати компромісів з російською стороною. От чому небезпека.
Чи дійсно поліцейських треба почати відправляти на фронт? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 322 тисячі підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.